Подібні експозиції сьогодні рідкість, і акварель, і пастель виставляють нечасто. Втім, твори, виповнені у цій техніці, завжди варті уваги.
Это чистота стиля, акварель, скульптура. М, И, в принципе, принцип обучения художника всегда начинался с акварели. И я даже помню по своему детству, ну как бы ученическому, что чем позже ты перейдешь в масляную живопись, тем больше научишься.
Серед тих, хто виставив свої роботи, і вже відомі митці, і молоді художники. Метри Микола Бережний, Валерій Купцов. Втім, обласна організація спілки художників підтримує молодих своїх колег.
Глядя на все эти работы, еще раз, вы знаете, прихожу к, к мысли, что вот чем тяжелее жизнь вокруг, вокруг нас, а жизнь сейчас сложная, тяжелая, и тем больше, мне кажется, реакция у художников, у людей искусства на, на эти события. Поэтому вот просто огромная благодарность всех, всем нашим художникам, что они сегодня выставились, во-первых, нашему союзу художников, что они дают зеленую дорогу нашим молодым э, митцям.
Ірину Квєтку добре знають миколаївці. У молодої художниці за плечима вже не одна персональна виставка. І не тільки в нашому місті, навіть країні. Але вона не зупиняється на досягнутому і розширює коло тем і технік, в яких працює.
Это впечатление от путешествий. Мы недавно ездили, путешествовали в Венецию. Э, Меня очень в Италию. Меня очень впечатлила эта страна Вен- и Венеция. И я написала серию акварелей, посвященную, ну, Венеции. И также у меня есть еще живопись, посвященная Венеции.
Виставка акварелі, пастелі і скульптури вийшла надзвичайно світлою, прозорою, наче ранкове повітря, теплою, як під променями весняного сонця, і, головне, доброю. Всі роботи, кожна по-своєму, причаровують, всі створюють позитивний настрій, такий необхідний сьогодні.
Такої живописної, художницької, графічної і пластичної школи, як тут, ну, мало в якому місці є. Я знаю добре і Закарпаття, бо я закарпатець, там теж активні люди, але такої інтенції, напевно, немає.
Інга Хоржевська, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.